Слава Україні, слава ЗСУ! Друзі, сьогодні буквально опублікували цікаву статтю наукову про те, що васабі, ви знаєте, така гірчиця, така речовина, ну, можливо, можна щось аналог нашої гірчиці. Так от ця васабі, японська, такі, з коренів ця речовина робиться, виявилося, що вона допомагає людям запам'ятовувати. Ну, це таке дуже велике узагальнення. Через те, що, на мій погляд, вона не стільки допомагає щось запам'ятати васабі, да, а як речовина, як хімічна речовина, як хімічний розчин в такому сенсі, допомагає, скажімо, формуванню і зберіганню інформації в такому широкому, широкому, надзвичайно широкому просторі людського мозку. Якщо ви хочете дізнатися, як взагалі це може працювати, то більше про це дізнатися, то, будь ласка, звертайтеся на мій Патреон. Але якщо ви додивилися до цього моменту, ставте, будь ласка, лайк, пишіть свої якісь коментарі, поширюйте, будь ласка, це відео, для того, щоб нас було більше тих, які теж займаються формуванням цієї хімічної речовини, тільки не за допомогою безпосередньо хімічних елементів, да, а за допомогою переживань, за допомогою звертання і артикуляції до, скажімо, культури, до різних культурологічних явищ. І от ми сьогодні і торкнемося кілька з них. Крім васабі, давним-давно, я пам'ятаю, займався колись вивченням питання, писав таку невеличку в Ін'язі, тоді я навчався з філософії, не з філософії, а з психології писав роботу по пам'яті. Я вивчав все, що було на той час з цього питання. Так от я знайшов в журналі «Цигун», що вони практикували, ті, хто займається цигун, практикували запам'ятування слів за допомогою того, що вони вважали, що якби коли повторюєш слова, то їх можна ніби, або слова можна ніби ковтати. І за рахунок цього вони залишаються в тобі. Ну, це трішки смішнувато виглядає, зараз для мене смішно, але тоді було дуже надзвичайно цікаво. Техніка набагато буде простіше, і от вам уже такий лайфхак, ви ж хочете цього. Набагато буде простіше, якщо ми будемо уявляти, що той предмет, який називається тим чи іншим словом, має запах.
І от з цього починати, то тоді він буде залишатися, ну, скажімо, імовірніше, довше, через те, що як тільки ми відчуваємо запах, це вже хімічна реакція. А якщо є хімічна реакція, значить це залишається у нас в організмі. Це от такий вам інструмент. Детальніше, ви знаєте вже, де шукати, я вам вже говорив. І як. Так що це також таке свого роду, знаєте, плацебо для запам'ятовування слів таких. Да? Можна ще також придумати собі таку пігулку, як ми вчора говорили в попередньому відео. Можна придумати, що пігулку, уявляємо пігулку, яку ми ковтаємо, і вважаємо, що ця пігулка якраз нам допомагає вивчати щось. І ви побачите, що <laughs> так дійсно і буде. Тому, крім всього того, що я говорив вже, да, що потрібно додати в свій внутрішній ландшафт якийсь дуже приємний аромат, запах. От, можу порекомендувати, наприклад, з Tom Forward. Ні, забув, зараз скажу. Tom Ford. Да, Tom Ford, у них є цікаві парфуми. Noir de Noir, наприклад, називається. Такі запахи можуть допомогти якраз створити таке середовище всередині, яке сприяє вивченню чогось. Але можна взяти просту акацію, наприклад, або простий мед. Щось таке дуже приємне, що є в природі. Далі. Німецьке видання, я, можливо, дам навіть на нього посилання, опублікувало буквально вчора одну статтю таку, <laughs> досить цікаву. Виявляється, що Берлусконі, колишній прем'єр-міністр Італії, це дуже великий такий багатій, так і хочеться сказати, що він дружив з Путіним. От. І він в той час, коли всі думали, що він розважається з дівчатами, а він, виявляється, по ночам дивився, у них в той час на супутниковому телебаченні було багато каналів в Італії, в якому вони щось продавали. То тістечка, то якісь обручки, то все, що хочеш, продавали на тих каналах. Можливо, це навіть були канали, які фінансувалися безпосередньо Берлусконі, я не знаю. Але він на них купував картини і скупив 2000, там, 2500 картин. І от зараз ті його нащадки не <laughs> хочуть забирати собі ці картини. Ви можете уявити, який смак був у цього Берлусконі, от, який купував такі картини, які його нащадки не хочуть навіть щоб собі залишати.
І тому швидше всього, що ці картини знову потраплять якось на ринок і будуть знову продаватися. Ну, це такий, скажімо, негативний фактор або негативна інформація про Берлусконі, про його смаки, що мільярди чи мільйон доларів не зовсім можуть створити те, що ми з вами тут створюємо, або ми говоримо з вами про те, що створює <laughs> відповідний смак до стилю, відчуття стилю, відчуття такого серйозного арту. Але на честь, можливо, трішки, якби на честь Берлусконі, можна було б згадати, що в його час прем'єрства, це десь там 20 років тому, були телебачення, було такий канал у них італійський Rai Edu. Я пам'ятаю, мені Валерій Курінський порадив: Юра, подивіться, будь ласка, цей канал. От. І я на ньому <laughs> підсів на цей канал. Я його страшенно любив через те, що послухати, ну, те, про що вони говорили, ну, це просто надзвичайно цікаво. Можете пошукати Rai Education. Це дійсно був рай, <laughs> якщо можна так сказати, рай навчальний. І там я почув вперше про, як Вітторіо Гасман декламує вірші. Ой, ну це просто мені хотілося кидати все, бігти і вивчати італійську мову. Я чуть-чуть її вивчаю, я не дуже розмовляю, але трішки, ну, скажімо, <laughs> розумію. От, але це от заклало ту необхідну базу, яку я буду завжди користуватися. І це було якраз в часи Берлусконі. Дуже цікавий канал, дуже цікаві були передачі. Можете зараз їх на YouTube пошукати і там ще дещо знайти. Я не знаю, чи він зараз існує, можливо, є на супутниковому телебаченні. Хто зараз дивиться супутника, якщо є канал, якщо є YouTube, якщо є можливість спілкуватися з глядачами безпосередньо. І так, я, здається, вже сказав, що мене звуть Yuri Besarab, що це KulturFrage. От, і на завершення скажу, що хай Бог береже всіх наших військових, хто дають нам можливість жити, працювати, навчатися і водити дітей до школи.